У чемпіонаті області брали участь сто дев'яносто сім школярів двадцяти однієї команди. У кожній з них шість і більше учнів, бо судді враховували саме шість кращих результатів. Полягали завдання у пошуку контрольних пунктів на дистанції за мапою. І зробити це треба було якнайшвидше. Проте не швидкість спортивного орієнтування головне, а правильність виконання поставлених задач.
В орієнтуванні принцип такий, що ноги не повинні опереджати голову. Якщо голова погано думає, ноги не повинні швидше бігти.
Мапи, за якими школярі знаходили потрібні пункти, мають автора в особі головного судді змагань. Пан Сергій за своє життя намалював їх штук сорок, а це десь сто п'ятдесят квадратних кілометрів. Оскільки більшість учасників змагань новачки саме в спортивному орієнтуванні, то перш за все їх мали б навчити елементарним речам, як от правильно читати схеми. Хоча решта складових також грають роль, наприклад, кмітливість і фізична витривалість. Адже на дистанції із чотирьох, приміром, кілометрів всього метрів п'ятсот школярі йдуть пішки, решта біжать пересічною місцевістю.
Найбільше фізична підготовка, тому що дуже важко, ну, бігти там і на швидкість.
Професійно я займаюся чотири роки спортивним орієнтуванням. Сьогодні я намагаюся здобути перше місце.
Цього року гуртки спортивного орієнтування перейшли в основному від управління у справах сім'ї, молоді і спорту до освіти та науки. Директор обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді каже, підпорядкування нічого принципово не змінило, в деяких аспектах стало навіть краще.
Гуртки зі спортивного орієнтування у нас завжди були у, не тільки на станціях юних туристів, центрах юних туристів, але і в районних відділах освіти. Тому що спортивне орієнтування – це є частина, невід'ємна частина спортивного туризму. Ми завжди проводили кубок у складі чемпіонату області зі спортивного туризму. Був у нас там один день, коли ми чисто виділяли на кубок зі спортивного орієнтування. Але він завжди був, ну, дуже зжатий, тому що за один день неможливо було всього провести так, як би хотілося.
Найшвидше орієнтувалися на місцевості цього разу спортсмени обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Вони посіли перше командне місце. Срібними призерами стали школярі Полонського району. На третьому місці орієнтувальники Шепетівського району.